Юрій Григорович і члени комітету. Питання таке: от є Таранівка Харківської області, там газовидобування «Шебелінка» здійснює діяльність, возить газолін. І в договорах прописано, що вони маршрути визначені, по яким вони мають їздити. Вони розбили ці дороги, розбивають зараз інші дороги, і громада попередньо їх відремонтувала, зараз вже немає змоги відремонтовувати. І ось питання, а по-перше, вони і хотіли би, кажуть, відремонтувати ті розбиті дороги, які поза планом вони розбили, але не можуть по закону, да, гроші.
А вони не мо- вони не мають е, права в межах населених пунктів відновлювати дороги. І, е, у, а розбили в населених пунктах.
А розбили вони по якраз в селі. Да.
За межами вони для себе роблять під'їзні дороги, але розбивають спочатку в межах населених пунктів проїзні частини вулиць, а потім виїжджають на свої дороги на плити і продовжують. От, аби зміна була в їхніх регламентних документах там за межами населених пунктів і в межах населених пунктів, тому що вони е, кажуть, що можемо ми е, викладувати, вкладувати кошти, але повинен бути паспорт дороги, повинен бути індекс дороги і кошторис з проектом.
Я от, да, а це громада не потягне, щоб зробити ці всі паспортні...
Та це роки займе, це займе роки.
Да, і, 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 і час, да. А я ще в, тран... в міністерство теж відправлю це відео. Чи може нам треба якось постанову уряду щось змінити або законодавство змінити? Як це зробити? Страждають люди в громадах. Ось, от, поїхали. Олексій Михайлович, вітаю. Працюю зараз в Старому Мерчику, Валківська громада. Тут є дорога, яка через весь населений пункт проходить. Тут живуть газовики, сім'ї газовиків. Важка техніка розбиває дорогу. Це дорога обласного значення, тому місцева влада не може її обслуговувати і зробити. А обласна Д П «Дороги Харківщини» дорогу не роблять, тому ту ренту, яку ви перераховуєте на область, сюди не доходить. Тому питання, прохання від людей. Людей не цікавить процес, а цікавить результат. А я розумію, що ми з Іваном Лукер'ю тільки що спілкувалися, що має пройти якась у вас нарада між областю і вами і домовитись, щоб людям дорогу зробили. Тут і швидка, і питання швидкої, транспорт сюди не хоче їхати, людей забирати, люди не можуть дістатися до Харкова. Тому я все правильно сказав? Да?
Абсолютно правильно.
Да.
До- І по цій дорозі рухається спецтранспорт е, е, до, до, нашого, до, до нашого промисла, яка, ну, ви ж самі розумієте, що по такій дорозі, коли проходить вантажна машина сорок тонн, то це впливає ж не
Називайте організацію. Чия? Яка організація?
Да, Олексій Михайлович, я вас прошу втрутитись в ситуацію, допомогти вашим же людям, які тут проживають, ваші працівники, відновити дорогу разом з областю або самостійно.
позитивно.
Дякую вам.